Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо в інтерактивних фасадах G плюс Visual функції «Вибране», порівняння та аналітику. Сила екосистеми, на якій ми постійно наголошуємо, полягає в тому, що всі рішення від єдиного постачальника спеціалізовані виключно для забудовників і надають єдину комплексну систему, в якій забудовник може як своїм потенційним покупцям надати найкращий досвід, логічне флоу роботи, так і для себе мати рішення, пов'язані з аналітикою та обслуговуванням клієнтів в одному вікні. Давайте розглянемо це детальніше. Зараз ми бачимо інтерактивний демонстраційний фасад. На даному фасаді ми можемо використовувати флоу вибору поверхів, вибору різних секцій і користуватися вибраним. Для прикладу, зараз, коли ми відкриваємо вибране, ми бачимо, що в вибраному знаходиться один юніт, який користувач додав до вибраного. Звісно, коли ми згенерували вибране, ми можемо скопіювати посилання і поділитися таким посиланням з потенційним покупцем. Таким чином, менеджери забезпечені інструментом формування підбірок, онлайн-підбірок для потенційних покупців. З іншої сторони, прямо тут сам потенційний клієнт може забронювати юніт, натиснувши на кнопку «Забронювати». Безпосередньо, коли ми працюємо з даним функціоналом, ми також можемо відкрити будь-який об'єкт нерухомості і даний об'єкт нерухомості, даний юніт додати до вибраного. Наприклад, натиснувши на елемент у формі вибраного, і бачимо, що вибране поповнюється. Таким чином, надаємо можливість працювати з інтерактивним фасадом як менеджеру з продажу, так і коли він підключений до сайту, самому покупцю. Більше того, коли відбувається така взаємодія і певний об'єкт нерухомості зацікавив потенційного покупця, даний потенційний покупець може підписатись на оновлення і отримати безпосередньо оновлення про акції, ціни і новини проекту, що надає вам можливість більш гнучко взаємодіяти з такими покупцями. Що по відношенню до аналітики? Ця аналітика інтерактивних фасадів в розділі «Звіти» вашої сі ар ем-системи відображається і доступна для перегляду. Таким чином ви можете бачити, скільки було здійснено показів проєктів, який середній час проводять в інтерактивних фасадах, скільки було продажів з фасадів, скільки було лідів, броней, скільки юнітів було доданого до вибраного і так далі. Більше того, доступна карта, і в рамках карти можна переглядати географію користувачів інтерактивних фасадів і розуміти, яка динаміка відвідуваності, з яких країн, що надає можливість більш точно реалізовувати маркетингові дії. Тому використовуйте інструментарій вибраного аналітики та порівняння в роботі ваших менеджерів з продажу та надайте такий інструментарій для ваших потенційних покупців. Оскільки це все синхронізовано з шахматкою, то аналітика відображається в максимально повному обсязі. Зараз рекомендую вам переглянути наступний розділ інтерактивних фасадів, а саме акції до юнітів. Як їх створити, як вони відображаються в інтерактивних фасадах і чим вони корисні в маркетинговій діяльності девелопера. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в огляді акцій в шахматці G плюс для забудовника.